Доброго дня, любі друзі! І так, раки, роблю для вас маленький розклад, що принесе магічний блакитний місяць 31 серпня. Тобто, да, з 31-го буде в нас цей магічний місяць і, звісно, будуть якісь обов'язково події. Дивіться на ці карти. Ну, звісно, якщо ви хочете щось змінювати в своєму житті, ці карти вам покажуть, що вам треба пропрацювати. Да? У когось там жадібність випадає, у когось там хибні якісь хабарі людям дають і так далі. Тобто це буде для вас принесено в ваше життя не просто так. І якщо навіть тут будуть непозитивні всі карти, це таке, то тільки означає, що вам треба сконцентруватися на тому, що треба пропрацювати. І тоді буде все позитивно, розумієте? І ще, будь ласка, заходьте в опис, збираю аудиторію. Хочу зробити безкоштовний прямий ефір, щоб ми разом прокачали свою карму. Відкрилася інформація, я знайшла, як можна полегшити, обнулити свою карму, зробити на це запит. Тобто, от, і хочеться потужної синергії, тож плюсуйте в коментарях, хто згоден, кому цікаво, щоб я розуміла, чи є попит. Тому що наразі там десь 10 людей підписалися на це вже, от, але хотілося б потужної синергії. І так, раки, для вас три карти дістаю, це в нас просто триплет, це не окремі якісь карти. От, ну бачите, все перевернуто, любі друзі, у вас буде потужне пропрацювання, але не треба чогось боятися. Все одно, в будь-якому випадку, якщо ви тут класно попрацюєте, то ви взагалі маг з потужнішою силою, да, і тоді вам будь-який паж, він, знаєте, як ото тьфу на нього, да? От. <laughs> Ну і тепер готичний оракул для раків, будь ласочка, кармічне пропрацювання, який вам доведеться кармічний здати, о, неймовірно, здати екзамен, це точно у вас вийде, все чудово. Ну дивіться, маг перевернутий, да, що принесе? Будьте обережні, тут будуть інтриги, афери, брехня, підступність, людська слабкість та балакучість. Коли випадає балакучість, будь ласка, навчіться прикривати ротика. Вибачте, що я так кажу, але краще так, ніж ви потім будете від неї страждати. Тому що коли люди, ви маг, розумієте, ви все одно навіть з перевернутою енергією, ви людина потужна, котра сама контролює своє життя і робить собі якісь, притягує чуда, да, в своє життя. Ви успішна людина, вам, ну, тут трошечки просто вам треба підтягнути свої енергії повище, да, і тоді ви перевернетесь, все буде чудово. От. І тому люди, звісно, вам заздрять, це нормально, але ви своєю балакучістю, да, Можливо, своїми якимось придбаннями, надбаннями, якимось перемогами і так далі. Да? Ви думаєте, що людям, ну, вони нормально це будуть сприймати, а людям заздрісно, розумієте? І за того з'являються заздрісники, от, а потім вони починають плести якісь інтриги та робити підступні просто якісь дії. Чому так відбувається? Ну, тому що іншим людям важко іноді пережити успіх других людей, інших людей, розумієте? Тож, будь ласка, тримайте при собі всю важливу інформацію, свої досягнення, тримайте при собі. Будете собі магом все життя, ну хай вони там на стороні, хто що хоче, то і робить. Вам головне своє робити, да? От, ну і дивіться, сила так само перевернута, бачите, тут про небезпечну конкуренцію. Може навіть бути навколо вас коло людей, які можуть нанести вам сильний удар. Карта каже про егоїзм, про навіть деспотизм. Хтось може зловживати своїм станом стосовно вас, розумієте? Знову таки, тут про слабкість, нерішучість, невпевненість в собі. Тому карта перевернута у вас, да? Можливо, ви зі своєї невпевненості собі. Коли людина не впевнена в собі, це означає в неї низька самооцінка. І в свою чергу це підтягує те, що людина своєю балакучістю, тим, що вона щира і ділиться з усіма, вона так хоче привернути до себе увагу. Подивіться, я ж нормальна. Да, і так далі, зверніть на мене увагу або ще щось. Не треба, у вас є потужна сила, сконцентруйтеся на собі. Вам треба зараз пережити ці всі удари, навіть якщо вони будуть. Але у вас є сила задля цього, розумієте? От, і хто б що там не казав і не робив, будь ласочка, тримайтеся тієї думки, що ви є маг свого життя. Якщо ви будете концентруватися на позитиві, повірте, ваша сила, вона відкриється для вас, можете ввійти в неї в повну силу, да, свою. От, і тоді, ну, хай ваші там конкуренти тоді вже розбігаються, для них тільки так. Ну, паж мечів, дивіться, теж підтверджує, тут можуть бути несподівані зустрічі з неприємними людьми. Тобто, це старші аркани. Вже щось за вашою спиною може відбуватися і готуватися, розумієте? Якісь нерозумні люди вже щось готують, тож будьте пильними. Ну і бачите, ця карта так само підтверджує Фенікс. Фенікс, вам треба буде відродитися. Після того, да, це ваше обнулення таким чином. Можливо, тільки іноді люди, дивіться, вони тільки Відродившися з пепелу, тоді вони можуть вступити, встати в свою силу і стати справжніми магами свого життя, розумієте? Тому що низька самооцінка, вона не дає. Але коли вас, знаєте, коли людину просто опускають нижче плінтуса, і потім людина все ж таки робить вибір в свою пользу, да, задля себе, що ні, я все ж таки не згоден зараз отак просто залишитися, по-перше, в такому стані, по-друге, ну там, не знаю, все втратити або ще щось, да, або просто програти на все життя. І людина починає відроджуватися, і тоді вона потужно входить в силу. І вже тоді її просто так через інтриги шатнути, то вже дуже-дуже нелегко, розумієте? О, тож у вас буде потужне пропрацювання. У вас є сила, щоб відродитися. Можливо, вже йдуть такі процеси, да? Можливо, ви вже ну, зараз навіть думаєте, можливо, да, як вам бути, чи взагалі варто вам там якось просуватися далі в житті. Варто. Варто, у вас є сила, маг – це теж про внутрішню силу, да? Тут у людини все добре працює, ну трошечки вам перевернути, трошечки, але я вас вірю, і такі пропрацювання, вони ж так само тимчасові. Докажіть собі, докажіть Всесвіту, що ви можете відродитися, і повірте, потім вам вже буде нічого не страшно. До побачення, з повагою, Софія.